Вправа 917. Заповни в зошиті таку таблицю. Ну що ж, стартуємо. Ось наша таблиця. Що ми тут бачимо? У нас є рядок х і є рядок мінус х. Тобто у нас є деяке число, а тут треба записати протилежне йому число. Ну, наприклад, якщо у нас є 7, то протилежне йому буде мінус 7. Дописуємо знак мінус. Тут записуємо мінус 7. Гаразд. Якщо у нас є мінус 3, то протилежне йому число буде 3. Далі, яке число х нам треба заповнити, якщо протилежне число мінус 5,2, 5,2. Тому що протилежне до нього, дописуємо знак мінус, це буде мінус 5,2. Далі, яке у нас число х, якщо протилежне число у нас 4? Ну, то це буде мінус 4, тому що протилежне до мінус 4 це буде 4. Отже, треба знайти протилежне число до 9,1. Це буде мінус 9,1. Так? Ну що ж, яке у нас має бути число х, якщо протилежне число у нас до числа х мінус 3,9? Ну що ж, це буде просто 3,9. Записуємо 3,9. Тоді протилежне число, дописуємо знак мінус, буде мінус 3,9. Отже, якщо у нас х дорівнює мінус 5,3, то чому дорівнює протилежне число? Це буде 5,3. Є? Ну і останнє. Чому дорівнює число х, якщо протилежне йому число дорівнює 9,1? Це буде мінус 9,1. Тому що протилежне число, забираємо мінус на плюс, міняємо, у нас вийде 9,1. Ну що ж, ось таке завдання на протилежні числа. На цьому вправу завершено.